Привіт! У цьому відео я покажу, як одна й та сама деталь коштує 16 тисяч гривень на AliExpress і 4600 безпосередньо з фабрики в Китаї. Я покажу реальні кейси, реальні цифри і поясню, як же насправді працює закупка з Китаю. Без води, по суті і без жодних переплат. Поїхали! Мене звати Дарія. Понад 10 років я жила в Китаї. Зараз я живу в Іспанії і допомагаю бізнесам з України та Європи замовляти напряму з китайських фабрик. Без AliExpress, без переплат і без ризиків.
Працюю як байер, знаходжу постачальників, виходжу на оригінальні фабрики, веду з ними переговори, організовую викуп і доставку.
У цьому каналі я ділюсь досвідом, прикладами та лайфхаками для бізнесів, які хочуть купувати правильно і економити.
Переходимо до конкретики. Покажу вам реальні кейси, скільки насправді коштують одні й ті самі товари з AliExpress і напряму з фабрики Китаю. Почнемо з мотору Hobbywing. На AliExpress його ціна понад 16 тисяч гривень. Я знайшла оригінальну фабрику Hobbywing в Китаї, домовилася з ними, провела переговори, мій китайський партнер перевірив якість і клієнт отримав ціну 4600. Різниця 11 тисяч гривень. І це лише один мотор. Наступний також мотор Hobbywing H6M. На AliExpress майже 13 тисяч гривень. З фабрики 4580 гривень, майже в 3 рази дешевше. Далі RGX – оригінальна трубка для дрону. Вартість у роздріб 6290 гривень. Пряма закупка 3030. І окремо роз'єм. На Аліку він коштує 3774 гривні, через мене 1600. Вигідно купляти напряму з Китаю також і деталі, наприклад, Digital Servo. AliExpress майже 1900 гривень. Фабрична ціна 537. І можна ще домовлятися з фабрикою. І таких прикладів десятки. Це не магія, це реальна ціна, якщо ви купляєте напряму з оригінальних фабрик в Китаї, без посередників і без AliExpress. Як я можу вам допомогти? Знаходжу постачальника, перевіряю його надійність, перевіряю якість товару, домовляюсь про ціну і умови, контролюю викуп, організовую логістику. Якщо це відео було цікавим, постав свій лайк, підпишись та напиши в коментарях, який товар тебе цікавить.